Доброго дня, любі малята! Відомо, що спорт та фізичні вправи позитивно впливають на людину, є корисними для здоров'я дорослих та дітей. Контрольована і правильно розрахована фізична активність є чудовим способом підтримки гарного самопочуття, сили, впевненості у собі. Переоцінити користь спорту в житті людини важко. В багатьох випадках тренування є частиною профілактики хвороб. І сьогодні я пропоную розглянути, в чому ж проявляється користь спорту та фізичних вправ для дітей. Згідно з дослідженнями, заняття спортом сприяють здоровому та спокійному сну. Правильно підібрані фізичні навантаження допомагають зняти м'язові зажими, позбутись втоми, що позитивно впливає на відпочинок та сон. А якщо людина гарно спить, то вона отримує можливість повноцінного і більш якісного відновлення сил. Користь від занять спортом – це також продовження терміну служби внутрішніх органів. До переваг занять спортом з метою покращення стану мозку належить оптимізація засвоєння нового матеріалу, поліпшення концентрації, сприяння генерації нових ідей, посилення здатності зосередження, сприяння збереженню спогадів, покращення пам'яті. З боку зміцнення імунітету користь спорту є досить високою. Регулярні заняття попереджають ризик розвитку хвороб. Згідно зі статистикою, заняття спортом на постійній основі підвищують стійкість організму до вірусних та бактеріальних інфекцій. Слід додати, що заняття спортом роблять дітей більш організованими, дисциплінованими. В маленьких спортсменів формується режим, згідно з яким легше встигати все зробити, з'являється більше вільного часу, зменшується втомленість. Щоб підтримувати формування опорно-рухової системи на потрібному рівні, дітям дійсно необхідна фізична активність. Тренування покращують координацію, зміцнюють вестибулярну систему, попереджають появу і розвиток різних захворювань опорно-рухової системи дитини.
Фахівці відзначають позитивний вплив спорту на емоційний стан. У дитини, яка тренується в залі або на свіжому повітрі, задійснюються майже всі системи організму, у тому числі психічна. Заняття спортом сприяють покращенню настрою, позбавленню від стресів та їх негативних наслідків. Ну що ж, любі малята, наявність різних видів спорту та фізичних вправ надає можливість кожному обрати для себе оптимальний варіант занять та їх інтенсивність. І це дозволить вам завжди залишатися здоровими та щасливими. До нових зустрічей!